Складне слово буде дрес-код, але це одяг, який треба одягати в певних обставинах, умовах. Є уніформа даже, да, яку люди одягають. Це певний дрес-код, відділяє в чомусь. Звісно, я буду говорити про духовний дрес-код, хоча, можливо, ми маємо розуміти, що є і буквальний дрес-код і для церкви, да, як одягатися, як личить святим. Але я трошки зараз скажу про інше, друзі. Я не знаю, чи ви були в таких обставинах, чи ви пригадаєте, коли ви десь вдягнулися трошки не в тему. <laughs> От пригадайте цю травму свою, я розповім свою. Це було літом. Знаєте, так я попав випадково, не випадково, не хочу про це говорити, але попав на одну конференцію, важливу, велику. І я був відносно в такому прилічному одязі. Я взяв, це не футболка була, це теніска з воротничком. Ну, це так будто нормально, більш-менш. Ну, знаєте, ну коли я попав в зал, і п'ятсот людей в костюмах, і саме, що було таке слабше, це сорочка з довгим рукавом. Я побачив ще одного такого, як я. І я вже до нього, ми вже разом сіли, щоб такі два в цьому небрачному одязі. Да? От це нормальний одяг був, абсолютно. Ну, але от щось там він вийшов, що ми не впопад, от не по дрес-коду було. Знаєте, чи можна сказати, чи можемо ми от бути одягнути духовно по-своєму? А от знаєте, сьогодні говорять по-різному, навіть там от молодь, не молодь, ти говориш там, вдягни ось це. Я не хочу, це не мій стиль, мені це не іде і так далі. Ну, ви розумієте, про що я. Але чи може бути щось схоже в духовному плані? Ви зараз розумієте, про що я, друзі. В духовному плані. Це притча, відома притча, це Матфія, двадцять другий розділ. Я не буду її читати всю, буквально пару віршів. Це двадцять другий розділ з першого вірша. Я вибірково прочитаю декілька текстів, друзі. І звертаючись до них, Ісус знову промовив у притчах. Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля своєму синові, і послав він своїх слуг покликати запрошених на весілля, а вони не захотіли прийти. І написано, він посилає знову. Вони відмовляються, хтось просто зайнятий. Інше в Луки описано, що навіть написано, побили слуг, вбили. Ця в двох євангелістів трошки вона доповнюється. І я прочитаю трошки нижче, друзі, з дев'ятого вірша. Тому говорить цар, отже, підіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля.
Вийшовши ті слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилось весілля тими, хто возлежав. А цар, увійшовши, подивився на тих, хто возлежав, побачив там чоловіка, невбраного у весільний одяг, і говорить йому: друже, як ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Та цар сказав слугам: зв'яжіть його, ноги, руки візьміть та вкиньте в темряву зовні, що там буде плач і скрегіт зубів. Ось така, друзі, історія, це притча, яка має духовні такі паралелі. Це історія про те, що цар – це тут Бог, Син Ісус Христос. Бенкет – це царство Боже, паралель церква Божа. І він посилає, написано, перше всього до званих. Хто це був? Народ Ізраїля. До них прийшов, це звані. Посилає слуг, пророків, післанців, когось слухають, когось вбивають, комусь не вірять. І на кінці кінців цар говорить: підіть на роздоріжжя, покличте всіх. До речі, в цьому числі всі, хто? Ми, друзі, ми попали, ми стали запрошеними через Євангеліє от всіх, всіх. Покличте всіх. І здається, як прекрасно. Всіх покличте. Написано, зібрали любих людей, статусів. Всі можуть сьогодні наповнити церкву, почути Євангеліє, прийти на оцей шлюбний бенкет Сина Божого. Євангеліє доступне сьогодні всім. І здається, як прекрасно. Знаєте, друзі, такий момент. Але тут була одна умова. Запрошені всі. І була одна умова, просто одна умова. Переодягнись. Одягнись в нарядне, чи є думка, що, можливо, там видавали певний одяг. Є така думка. Навіть зараз на весіллях є теж там кольори, да, ставлять. Нам там якийсь коричневий, ще з, там ще з якимсь. Ну так, ти прийшов вже не в кольорі, то ти вже, ну, як будто теж такий самий, як в цій притчі. От ці люди, всім видавалось, і вийшов цар, і подивився, і побачив людину, яка була не в брачній одежі. Ну, яка проблема? Але чомусь він це поставив серйозно, в докір, друзі. Що таке одяг? Одяг – це те, що ми одягаємо, це те, що нас покриває. Одяг – це символ життя, освячення. Одяг – це символ, друзі, скажімо, праведності нашої. І ось ця людина, яка війшла, написано, він знехтував, він не мав що сказати. Йому пропонували. А він сказав: слухайте, це не мій фасон. Мені ці кольори не подобаються. Я в своєму зайду. От мій стиль мені подобається, мої кольори, це не по-моєму, це не модно зараз. От щось він проявив, я так дозвольте трошки ширше.
Чому так цар строго? Він мав прийняти цей одяг. Він міг бути на банкеті. Який урок для нас сьогодні, друзі? Знаєте, він війшов, він хотів бути на святковому бенкеті весільному царя в своєму одягу. От я хочу так і все. Я буду їсти за твоїм столом, я буду в твоєму домі, я буду в церкві, но я буду в своєму одягу. Я буду на своїх умовах тут. Я буду на твоєму весіллі твого сина на своїх умовах. Ви розумієте, про що я? На своїх. Він говорить, ти маєш одягнутись. В що ми одягаємося постійно, кожен день? Це воля. От ідучи на служіння, ми одягаємося. Але ми живемо, ми кожен день. В що? Одягатись, написано, Писання закликає в послух, одягатись в повагу, одягатись в смиріння одежу, одягатись в праведність Христову, одягатись в добрі діла. Це будто наше рішення. А можна не одягатись. От я хочу так, я так думаю, я так хочу. І поки ти в своєму одягу, цар з цим не змириться. Цар з цим не змириться. Він запрошує всіх. Всім доступна церква, всім доступне царство, всім доступне Євангеліє, всім. Но є умова в моєму одягу. Це послух істині, це послух слову, це певне смиріння, це відродження, це праведність Христа. Пам'ятаєте, колись Адам хотів прийти перед Бога в своєму одягу. Він такий собі, да? Оті листя всякі, не хватить і на весь об'єм. В своєму одягу воно так виглядає. Но Бог одягнув Адама. Друзі, цар не потерпить цього. Ми не зможемо на своїх правах війти на оцей шлюбний бенкет царя царів. Ми маємо переодягатись, брати і сестри. Кожен день у нас вибір. От в нас лежить стара одежа, в якій ми хочемо вести себе, говорити, діяти, і нова. І от ми вибираємо, що ми сьогодні одягнемо. А я хочу цю, я хочу так. Ну, є вибір одягати нову. Друзі, це наша відповідальність. Давайте будемо це робити. Ми маємо одягатись в одяг праведності, покори нової людини. І ми будемо на цьому бенкеті, друзі. Ось така коротенька думка про дрес-код для царя царів. Одни, одним реченням це він приймає всіх, він кличе всіх, він хоче благословити всіх, но є певні умови в його царстві і церкві. Це одяг його. Ми своє знімаємо, свою амбіцію, свій погляд, свою гріховні речі маю на увазі. Гріховні. Носіть колір, який вам удобно <laughs> там в своєму житті, але гріховні речі.
Нехай Господь нам в цьому допоможе, дорогі друзі. Давайте ми коротеньку молитву звершимо. Я запрошую до молитви, і далі ми будемо переходити до спомену. Наш дорогий Господь.